Аби івано-франківці в час тривоги були в безпеці, міська влада перевірила стан укриттів та систему оповіщення громади. В Івано-Франківську налічується 19 сховищ та 3 протирадіаційні укриття, зазначає директор департаменту по взаємодії ЗСУ Руслан Гайда.
В місті Івано-Франківську, так як і 19, які підготовлені від сугубо бомбових ударів. Будемо говорити, це є так звані бомбосховища. Є у нас протирадіаційні укриття, їх три штуки в нас на вулиці Галицькій, на вулиці Привокзальна, 13 і на вулиці Ребета, 6. Це укриття, які захищають людей від, не дай Бог, звісно, ядерного взриву і так само від бомбових ударів.
Окрім найпростіших укриттів, функціонують споруди подвійного призначення. Вони не мають спеціального обладнання та систем життєзабезпечення, проте годяться для тимчасового місця схову.
Споруди подвійного призначення – це вулиця Мазепи, 164, паркінг Липки і спецмонтаж 542 особи. Так само в нас згідно зміни, які пройшли на законодавство до містобудівної, є зараз 28 об'єктів Івано-Франківську, які будуються будемо говорити, з двойним призначенням. Це паркінги і так само вони будуть використовуватись під укриття. Але ці об'єкти ще не здані в експлуатацію, але на території міста будується ще плюс таких 28 об'єктів в житловому фонді. Це наші забудівники будують згідно нових правил.
Опрацьовується питання й про влаштування електричних замків для забезпечення безперешкодного доступу до укриттів, кажуть посадовці.
Опрацьовується питання влаштування електронних замків. Ну, саме велика проблема є в тому, що в тих укриттях, які в нас є в житловому фонді, так, то, на превеликий жаль, має бути круглодобовий доступ або має бути відкрите укриття під час оголошення повітряної тривоги. Є такі моменти, коли в нас під час оголошення повітряної тривоги мешканці будинку закрили це укриття і ключ десь не можуть знайти, і воно десь може бути в певний період часу, воно є закрито під час повітряної тривоги. Зараз ми опрацювали це питання, вивчили його і зараз будемо на ці всі 96 укриття через наш комфортний дім закуповувати електричні замки, які будуть під час звучання повітряної тривоги, буде на замок проходити сигнал, і автоматично двері будуть відкриватися. Тобто ми зараз будемо виділяти кошти з міського бюджету для того, щоб ми закупили ці замки. Ці замки коштують, ну, різні є ціни, ну, в рамках десь 10 тисяч гривень. Так, таким шляхом пішов в Києві, бачу, в Києві воно спрацьовує. Так само ми до цього підходимо.
Також в Івано-Франківську функціонують 27 сирен оповіщення та ще 5 під'єднані до загальнонаціонального оповіщення. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія РАІ.